Любі, всім привіт! Збираюсь на роботу. Сьогодні проводжу заняття з макіяжу для себе. І ось пару днів тому у мене було таке ж саме заняття. Прийшла дівчинка з дуже об'ємною косметичкою. Десь, напевно, штуки 4 косметички в неї було. Ми коли почали розбирати цю всю косметику, от просто все, і губи, і блиски, там, і все, що стосується там тіней, обличчя і так далі, то половина із косметики, а навіть більша половина дівчинці не пасувала, тобто не підходила до її підтону шкіри, кольору очей, взагалі зовнішності. Дуже багато було взагалі помад і олівців, які от просто додають віку, м'яко кажучи. Тому, дівчат, перестаньте скуповувати, якщо ви не розумієте дійсно свого підтону шкіри, своєї зовнішності, своєї контрастності, тому що це просто гроші на вітер. І от ми порахували в кінці заняття, там сума вийшла, дівчат, більше 7 тисяч, здається, чи 7300, чи 7400. Просто вдумайтесь і загляніть в свої косметички, скільки всього лежить, і ви їм не користуєтесь. Тому я вас запрошую на навчання. Я створила ідеальний онлайн-курс, дівчат, ну продукт просто, яким я пишаюсь, неймовірно, у вас після нього не залишиться жодних питань. Не витрачайтесь на косметику, тому що, по суті, якась одна дорога річ у вашій косметичці – це дорівнює вартість навчання. Приходьте і нарешті розберіться зі своєю зовнішністю.